Мукачівський Миколай мандрує Україною. Більше 1500 подарунків зібрали для діток, літніх людей, родин Ізюму та Слов'янська. До благодійної акції долучилися школярі, підприємці, волонтери і ще сотні людей.
Сім'я може відправити іншій сім'ї, яка на сході, зробити подарунок Миколая або дітям, або це літня людина літній. І вона її отримує. Ну, у нас все в планах іде добре. І на 19 грудня, да, наші волонтери, помічники Миколая, які знаходяться там, саме в Слов'янську, вони поїдуть і на Ізюм, вони роздадуть ці подарунки. Саме тим людям, да, тот подарунок, на якому буде написано, кому це передати, так і буде передано.
Подарункові набори різноманітні, старанно запаковані та підписані. Для дівчинки 6-7 місяців, для хлопчика 6 років, для родини з дітьми. Напередодні 19 грудня їх передадуть адресатам в Ізюмі та Слов'янську. Таку акцію волонтери влаштували, аби подарувати частинку свята та різдвяного дива жителям деокупованих територій.